Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola. Сьогодні в мене в гостях Вікторія Захарчук, employer бренд менеджерка у компанії Coca-Cola. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це різниця менталітету та побудови бренду роботодавця у Молдові, Вірменії та Україні. Вікторія, вітаю!
Настя, привіт, дуже дякую тобі за запрошення. Сподіваюсь, ті інсайти, кейси, якими я поділюсь, будуть корисними, але одразу дозволю собі, можна нотку снобізму, чи як це називається, штука, за яку я постійно борюсь, це за різницю Coca-Cola просто і Coca-Cola HBC або Hellenic Bottling Company, де я працюю. Я от якраз працюю в Hellenic Bottling Company, ми виробляємо, продаємо все те, чим володіє, брендами, якими володіє і які є в портфелі The Coca-Cola Company. Отак, то зірочка, знаєш, в книжці зноска внизу.
Дуже дякую. Насправді це важливе уточнення, особливо коли ми говоримо про компанії, це знову ж таки бренди. Давай тоді почнемо з того, які основні особливості культурного та ментального середовища, якщо ми говоримо про Молдову, Вірменію та Україну, і як вони впливають на сприйняття роботи співробітників та кандидатів і взагалі роботодавця, сприйняття роботодавця.
Ну, відверто кажучи, якихось там особливостей або характеристик, специфік в кожній країні я не можу виокремити, тому що, знаєш, світ достатньо глобалізований, мені здається, ми вже і забули про поняття глобалізація, вже відписали всі наукові теми, вичитали всі книжки, де є глобалізація, і точно так же, як глобалізується, зближується світ, мені здається, ми всі так само, як люди, стали більш глобалізованими і уніфікованими. Тому тут, як на мене, от кандидати, з того, що я бачу, відчуваю, то шукають, в принципі, одного й того ж. Зараз що кандидатам важливо? Важливо, щоб твій роботодавець був безпечним, щоб твій роботодавець, як би там не було, але пропонував тобі конкурентну заробітну плату, щоб твій роботодавець давав тобі можливості для розвитку, навчання, кар'єрного зростання, підтримку, щоб в тебе на робочому місці був класний менеджмент, я не знаю, медичне страхування, страхування життя, можливість подібних опцій для родини, так само КСВ діяльність компанії. Тобто, мені здається, навіть от говорячи і про мої три ринки, з якими я працюю, і так само про ринки, в яких функціонує наша компанія Bottler, з того, що я чую від колег з Європи і Африки, і взагалі там досліджуючи ресерчі, так, якісь там звіти і дані, то в принципі кандидати шукають в роботодавцях, як на мене, отакий, знаєш, набір достатньо базових, зрозумілих штук, який можна знайти на кожному ринку. Я сподіваюся дуже сильно на це.
Тобто, якщо говорити там про якісь цінності моменти, то люди шукають плюс-мінус одного і того самого, незалежності від ринку.
З моїм досвідом так. Тобто, знову ж таки, якщо це міжнародна компанія, то це і про можливість там розвиватися за кордоном. Якщо це будь-яка компанія, це про якусь стабільність, про безпеку, про впевненість в завтрашньому дні. Тобто, яких от я за майже 5 років, скоро буде роботи в компанії, я не стикалася з тим, що там, знаєш, я не знаю, кандидати в Молдові шукають якихось умовно єдинорогів в офісі. От їм важливо, щоб були єдинороги. Ні, в принципі, з того, що я бачу, всім такий базовий набір хотілок, назвемо це так, до роботодавців і вимог від роботодавців, в принципі, однаковий. Але тут можу також додати, що, наприклад, от із особливостей, що швидко на думку спало, це, напевно, якщо ми говоримо про Україну, то зараз, що стосується хайрінгу чоловіків, то особливість для чоловіків може бути якраз момент бронювання, тому що ми знаходимося в стані війни. Так само, до речі, розумні думки приходять в процесі бесіди. З приводу особливостей, з того, що ми бачимо в Молдові, це така достатньо високий рівень інфляції і міграція багатьох кандидатів. Якщо там українці мігрували в період ковіду до початку війни на захід, то колеги кандидати з Молдови мігрували західніше, от як українці. Тому це так само така певна особливість, на яку варто зважати під час хайрінгу, але це, напевно, питання до нас, знаєш, щоб знайти кандидата, побачити кандидата, який захоче лишитися в компанії, а не, умовно кажучи, так пересидіти. От, що стосовно Вірменії, то це, певне, так само питання збройного конфлікту, безпеки колег і культури. Можливо, там далі поговоримо про культурні стереотипи, які в нас є, були з приводу роботи в Вірменії. Але що теж можу сказати, що в принципі от бренди Coca-Cola, The Coca-Cola Company, нас як великого ботлера десь дозволяє видихнути і дає такий великий карт-бланш, знаєш, тому що, ну, бренд відомий на весь світ, і десь можна спокійніше сісти і легше співпрацювати з кандидатами, але з іншого боку, це така задача з зірочкою з'являється в роботі з брендом роботодавця, тому що тобі потрібно не лише там тримати цей бренд, який в тебе вже є, ім'я, яке в тебе вже є, а якось його розвивати, вдосконалювати і працювати на те, щоб він ставав все сильнішим і сильнішим.
Або, знову ж таки, вже є певні очікування у кандидатів від компанії.
Так. Угу.
Тоді хочеться ще поговорити саме про стереотипи, які взагалі вони є і які стереотипи панують в цих країнах щодо праці, щодо розвитку кар'єри і відносин з роботодавцем.
Стереотипи теж, як би це, не знаю, не дивно чи дивно звучало, стереотипи так само, в принципі, всюди однакові. Те, що нам кажуть дослідження, те, що нам кажуть статті, і те, що мені кажуть колеги з Європи, там, до прикладу, перше, найголовніше, напевне, стереотип – це там про нежіночі професії, не жіночі сфери. Жінка, з тим, з чим ми боремося, працюємо, що жінка, до прикладу, не може бути торговельною представницею, або жінка не може бути операторкою виробництва, або vice versa, чоловік не може бути, наприклад, фахівцем продажу по телефону, тому що телефон стереотипно це дівчина, яка телефонує, спілкується з клієнтами. Також це культурні стереотипи, те, що я казала, в нас в минулому році відбувся такий класний, не знаю, розвінчування міфу з приводу маскулинності культури в Вірменії. Там. Так само з приводу стереотипів, це от в роботі зі студентами, це, напевно, мій улюблений блок брендингу роботодавця, це те, що там ти, не маючи досвіду, не можеш прийти в компанію працювати, або не маючи досвіду, ти ніколи не прийдеш в міжнародну компанію. Я, до прикладу, не так от працюю в компанії 5 років, не так давно закінчила своє навчання і, будучи студенткою, я чула про те, що ні, це нереально, міжнародні компанії, це такий, знаєш, абсолют, в який дуже складно потрапити. Здавалось би, там 21 століття, ми досі про це говоримо. Так само, якщо вже заговорили про студентів, це питання ейджизму, але десь зворотнього, що, типу, ти, будучи дорослим чоловіком або дорослою жінкою, не можеш змінити свою кар'єру, там не можеш опанувати нову професію або змінити роботодавця так само. Іноді комусь складно і страшно змінювати роботодавця, тому що, знову ж таки, десь там в тебе на прошарках свідомості знаходиться, що ти вже там, тобі не дозволяють літа, умовно кажучи. Теж з приводу стереотипів, це таке материнство і батьківство питання, знаєш, що маючи дітей, ти не можеш розвивати свою кар'єру. Тут моє улюблене на подібні теми завжди згадувати там моїх колег, в яких 2 плюс дітей різного віку або одного там того самого віку, які суперуспішні, які займають класні позиції, які перформлять так, що просто не встигаєш аплодувати і тішишся їхнім досягненням. От, тому, в принципі, от, знову ж таки, кажучи про стереотипи, на жаль, чи на щастя, тому що це десь полегшує, <laughs> знаєш, з ними роботу, вони всюди однакові. Я не знаю, як це працює, але От наші два таких головних питання, проблеми, це там стосовно молоді і жінок, вони на всіх трьох ринках нам актуальні. Знову ж таки, для всього Coca-Cola HBC як компанії Ботлера, для всієї колеги там із Австрії, із Італії, із Чехії, із Нігерії, із Єгипту говорять про одне й те ж саме. Типу, от питання таких базових стереотипів, вони, на жаль, зберігаються, але я сподіваюся, що ми робимо все можливе, і ми, і колеги з ринку, з інших компаній, знаєш, щоб з ними боротися, бо це не діло.
Та я сподіваюся, що з часом нам все ж таки вдасться розвінчати частину цих стереотипів, бо історія про те, що там жінка не може розвивати кар'єру, бо в неї є дитина, ну, вибачте, в 21 столітті це вже смішно, скільки в нас є успішних кейсів, історій успішних жінок, які мають дійсно щасливі, повноцінні сім'ї.
Мгм. Так, це абсолютна правда.
І насправді одне не повинно виключати інше.
Мені іноді, знаєш, вибач, здається, що іноді для когось це може бути перевагою, тому що ти, як, я не знаю, багаторука Шива, ти вмієш балансувати між різними тасками, і десь оце питання комунікації з дітьми, емоційного якогось, можливості емоційно себе втримати, до прикладу, підібрати правильні слова, вибудовувати діалог. Іноді це може навіть і допомагати, мені здається, знаєш, в комунікації з колегами.
Так, насправді тут питання того, як це подати, бо іноді набагато складніше менеджерити двох дітей, ніж команду з 20 людей.
Так.
В мене немає дітей, але в мене є друзі, я бачу, як це відбувається, тому
Правда, так. Мгм.
вони розуміються. Добре, давай, мабуть, повернемося до культурних та соціальних аспектів і поговоримо про те, як взагалі різниця ось цих культурних та соціальних практик може впливати на стратегію побудови бренду роботодавця в кожній з цих країн.
Тут стратегія така, що ти постійно знаходишся, знаєш, на балансборді. От мені здається, це така дуже класне порівняння і метафора, тому що тобі потрібно зловити баланс, щоб імплементувати свою стратегію на три ринки. Як в нас відбувається? В нас, умовно, є одна велика стратегія, яку розробляю я з колегами, і потім ми її імплементуємо точково в кожній країні, в Україні, Вірменії, Молдові. Понад це все в нас так само ще є групова корпоративна стратегія, яка, знаєш, так ієрархічно. У нас є групова штука, потім в нас є стратегія на бізнес-юніт, і ми далі спускаємося на три країни.
От, і тут завдання якраз таки вловити цей баланс і працювати з вимогами кожного ринку. Тому що, як показує практика, те, що працює в Україні, не спрацьовує в Молдові. На моєму досвіді, от реально воно дуже рідко спрацьовує в Молдові. Або там, до прикладу, те, що в нас класно спрацювало у Вірменії, не спрацює для України. Більше того, так само в нас достатньо велика, в нас супервелика країна, в нас широка географія, і по моєму досвіду, те, що працює у Львові, за тиждень ніколи не спрацює в Одесі. Там ідея в цьому році, ми через це пройшли, класна ідея хайрінгу колег, яка там супер, ну, от, яка для нас була нова, ми її прощупали, спробували, знаєш, там схрестили пальці, щоб вона спрацювала. У Львові класно вистрілила, все спрацювало, ми там знайшли людину, у нас відбувся меч з кандидатом, вирішили повторити подібну практику в Одесі. І, ну, на жаль, довелося, знаєш, там думати щось інше. Тому тут якраз питання стратегії – це от зловити цей баланс і бути готовими і відкритими до того, що в тебе не може бути уніфікованої стратегії, тому що бренд роботодавця – це те, що розвивається для людей і базуючись на людей. Україна і Молдова має один спільний кордон. Окей, Вірменія взагалі від нас далеко. Але маючи, наприклад, спільний кордон з Молдовою, ми дуже різні. От те, що я відчуваю соціально, ментально, культурно. Вірменія, яка далеко, так само. Тому тут якраз питання в тому, що в тебе не може бути єдиної стратегії, і от завжди потрібно шукати цей баланс, щоб працювати, мати одну велику стратегію, але тим самим, знаєш, намагатися і робити все можливе для того, щоб точково, класно спрацювати в кожній з трьох країн.
Так, мені насправді дуже відгукується те, що ти сказала стосовно там українського ринку, що в нас дуже велика географія, те, що спрацює там у Львові, ніколи не спрацює десь.
Так.
Бо я з Одеси, я чудово розумію, що там є своя специфіка, і це просто особливий тип людей і якась окрема ментальність. І знову ж таки, в нас наразі є там офіси в Львові, Харкові та Києві. Те, що працює в Львові, ніколи, знову ж таки, не працювало і не спрацює в Харкові.
Угу. Так, класика.
І тут, мабуть, хочеться поговорити саме про виклики та проблеми, з якими ти зіткнулася при роботі з цими трьома різними ринками. І потім я хотіла б з тобою поговорити більш детально саме вже про кейси.
Я можу якось спробувати це зміксувати. От, буде тут дуже не long read, а long listen, напевне, вийде. Як я вже сказала, в нас от такі два величезних пілери, стереотипи, я не знаю, стратегії в той самий час – це жінки і молодь.
Це те, на що ми активно орієнтуємося в компанії, на що активно орієнтуємося при побудові нашого бренду роботодавця, і взагалі така hiring-стратегія, два наших основних вектори. Кажучи про жінок, почнемо з них. Наприклад, у нас є великий commitment на рівні групи про те, що до 2025 року в нас 50% менеджерських позицій будуть займати саме жінки-менеджерки. От, commitment великий, ми до нього йдемо, чому я дуже сильно тішусь. От, але тут якраз, знаєш, постає питання в тому, що для того, щоб з'явилися жінки-менеджерки, відповідно, має бути такий pipeline якийсь всередині компанії, звідки брати цих талановитих жінок-менеджерок. Тому що так само особливість нашої компанії в тому, що ми якраз дуже націлені на внутрішній розвиток і от на вирощення менеджерів всередині компанії. Більше того, по Україні в нас всі менеджерські позиції в торговельному відділі займаються саме нашими внутрішніми талантами. Можливо, там не 100%, окей, беру похибку вимірювання 98, але оце такий наш прям великий таргет і така культурна, можливо, особливість компанії. От, якраз кажучи про sales команду, про команду з продажів, про жінок, у нас така дуже велика популяція саме торговельних представниць, і, відповідно, щоб мати жінок-керівниць серед торговельних представниць, потрібно знаходити торговельних представниць жінок. І з чим ми стикнулися в минулому році, ми вирішили створити таку програму, назвали її Women in Sales, для того, щоб емпаверити жінок на наших трьох ринках. Так трапилося, що якраз таки ця програма на трьох ринках має два різних спрямування. Якщо ми говоримо про Вірменію і Молдову, то це така форма стажування, де жінки приходять на таке от класичне стажування, неповний робочий день, де вони можуть вивчити, як працює, взагалі, в чому специфіка цієї позиції, як працюють колеги на ринку, як працює компанія і тому подібне. І потім вже вони можуть лишитися в компанії. Як показує досвід, то колеги із Молдови, там буквально проходить місяць-два подібного стажування, ці дівчата приходять до нас в штат і вже працюють повноцінно як торговельні представниці нашої компанії. В Вірменії в більшості випадків дівчата доходять повністю період стажування і потім так само харяться в компанію. Що зробили ми в Україні? В нас ця програма працює не як стажування, а як внутрішнє ком'юніті більшою мірою, тому що в нас дівчат, торговельних представниць вистачало. Тішуся того, що в минулому році їх стало навіть вдвічі більше, як ми стартували в минулому році. І в нас мета була надати оцей sense of belonging і надати відчуття, що ти не одна. Тому що, знову ж таки, питання війни накладає свої аспекти, питання широти географії накладає свої аспекти, і умовно там, будучи дівчиною, хай там в Івано-Франківську, маючи абсолютно там чоловічу команду разом з собою, ти можеш думати, що ти там ті питання, з якими ти стикаєшся, там проблемні замовники, складність комунікації з замовниками, це прям, я не знаю, єдині в своєму роді проблеми, з якими ніхто більше не стикається. А виявляється, що в тебе є колега, там, до прикладу, в Полтаві або в Харкові, яка проходить через те ж саме, що і ти, або яка вже через це пройшла, тому що вона в компанії працює, там, до прикладу, вдвічі більше, і якій є про що тобі розповісти. От, тому ми вирішили от наших українських колежанок зібрати в одному місці, дати їм можливість поспілкуватися між собою, дати їм оце, знаєш, розуміння, що ти не одна, що навколо тебе такі самі дівчата, які проходять через те ж саме, дати їм так само додаткові інструменти до розвитку, допомогти їм так само бороти внутрішні стереотипи, тому що теж проводили, до прикладу, в рамках цього стажування, цього ком'юніті, сорі, внутрішнє опитування, і там, типу, за результатами, що там дівчата рідше подаються на вакансії керівні, що знову ж таки відповідає міжнародним трендам, де ми бачимо про те, що жінки рідше подаються на вакансії, тому що думають, що вони там менше відповідають цим критеріям. От, тому це таке більше місце, в якому вони можуть отримати додаткові інструменти для розвитку і ком'юніті, і відчуття приналежності. І що мене дуже тішило, ми закінчили минулий рік такими міні-проектами всередині цього одного великого проекту. І стрім, який я лідила, в нас була одна із розмов таких, і я супер сиділа, тішилась, коли дівчата з Києва обговорювали, що вони планують їхати у Львів у відрядження, і колега, яка зі Львова, сказала: а чого ви мені не сказали? Дівчата, а записуйте мій номер телефону, я вас зустріну, я вам покажу, я вас познайомлю з командою, я вас познайомлю з колегами. І от в цей момент я видихнула і зрозуміла, <laughs> знаєш, що ми робимо це точно не даремно, і це прям такий ну, класний ресурс. Тому оце якраз, знаєш, так само і про різницю стратегій. В нас є одна стратегія велика, це хайрінг жінок. От, але в Україні ми ще так само більше працюємо на внутрішній бренд роботодавця. Це так само лінкується. В тебе була, мені здається, вже зустріч і розмова з колегою з приводу внутрішнього бренду роботодавця, те, наскільки він важливий, оце якраз історія, про що ми працюємо в Україні, тому що от в Вірменії, в Молдові нам поки не вистачає capacity, не вистачає кількості людей, щоб робити подібну ком'юніті, і географічно країни набагато менші, як Україна. От, а в Україні вирішили працювати в цьому напрямку.
Мені здається, що ще такі проекти, вони трохи на межі саме добробуту співробітників, тобто про їх ментальне здоров'я.
Так.
І ось ця складова підтримки – це те, чого дуже не вистачало і не вистачає зараз співробітникам, які працюють в Україні.
Я абсолютно з тобою згодна. Угу.
Дуже тобі дякую за ці кейси і історії. І, мабуть, таке останнє – це рекомендації. Яким чином роботодавці можуть адаптувати підхід до комунікаційних стратегій для залучення та утримання талановитих співробітників в кожній з цих країн, можливо, такий топ-3 від тебе по кожній з цих країн. Що б ти порекомендувала?
Так, перше, це, напевне, локальні агенти, локальні експерти, гуру, я не знаю, як хочеш, так і називай. Можливо, це мій bias, з яким мені треба ще буде розібратися. Я не заперечу цей факт. Але я щиро вважаю, що я, сидячи в Києві, не можу провадити employer бренд стратегію і активності в Вірменії, в Єревані або в Кишиневі в Молдові. Тому що, як я вже казала, у нас дуже різні люди, і ми маємо на це зважати. Тому я прям активно голосую і готова наголошувати на тому, що, правда, всюди потрібні локальні люди, які будуть ловити оцей, знаєш, коли в повітрі знаходиться такий ледь вловимий настрій населення, або там, типу, я не знаю, головні теми для розмови. Я не можу, сидячи в Києві, вловити настрій кандидатів в Єревані. Тому тут я багато наговорила з тим, з чим я працюю, але я роблю це не одна, якраз таки чим дуже тішуся. В нас класна команда є в Вірменії, класна команда є в Молдові, з якими ми працюємо над розбудовою бренду роботодавця. І правда, я кажу, можливо, це моє упередження, але я щиро вважаю, що всюди потрібно мати своїх людей, які будуть розуміти цих людей. Тому що ти можеш працювати хрестоматійно, знати багато, знаєш, матеріалу, але однаково ми працюємо про людей і для людей в першу чергу. Другий такий аспект і рекомендація – це бути готовими до гнучкості і до адаптивності, тому що, як я вже сказала, єдиної стратегії навряд чи вдасться розробити. Це, напевне, знаєш, буде виняток із правила, але винятки зазвичай підтверджують правила. Тому треба бути готовими до того, що тобі доведеться щось змінювати, десь щось підтирати, підшаманювати, я не знаю, переглядати і тому подібне. І це насправді, ну, знову ж таки, це нормальна практика. І якщо ти там цього не зробиш, то дуже велика ймовірність фейлу. А фейли ми, в принципі, ну, не хочемо. Але тут третє, напевне, побажання, рекомендація – це не боятися цих фейлів, <laughs> тому що, знову ж таки, працюючи для людей, і працюючи з такою тонкою матерією, як я там, не знаю, настрій, організація душі нашого населення, ментальність, культура, ніхто не застережений від фейлів, ніхто не застережений від помилок. Ну, мені взагалі здається, що це така, знаєш, універсальна штука, коли, ну, немає часу горювати, немає часу там страждати, що, блін, не вийшло, о Боже, в нас проблеми і тому подібне. Можна дати собі час постраждати, а це абсолютно правильно, психологи кажуть, що потрібно дати час постраждати, але, типу, потрібно завжди збиратися і, ну, це теж learning и. Знаєш, в мене є колега, в якої правило New day, new learning. От іноді фейли – це ще ті learning и, в принципі, які вивертаються в класні історії, по-перше, про які можна розповісти, посміятися з колегами і за кавою, і розповісти на зовнішню аудиторію. І так само зазвичай з таких десь затупів виходять дуже класні навчання і інпути, інсайти на майбутнє. От.
Дякую. Насправді, мені здається, найкраще це вчитися саме на фейлах, тому що вони тобі дають набагато більше, ніж класна, добра, зрозумілі якісь процеси, які проходять дуже гладенько. Я тобі дуже дякую. Мені здається, ми сьогодні підняли дуже багато питань. Ми поговорили і про культурні та ментальні особливості, і про цінності компанії, і про важливість жінок, і про розвиток молодого покоління. Дуже багато питань підняли. Я тобі дуже вдячна за те, що ти поділилася своїми кейсами, і сподіваюся, що побачимось знову.
Клас, дуже тобі дякую, що запросила. Як я вже казала, я сподіваюся, що learning і ті шишки, можливо, про які я розказала, комусь допоможуть, залюбки поділилися. І теж навзаєм буду дуже рада, якщо ще вдасться про щось поговорити.
Дякую.